Всім доброго дня! Я сподіваюся, що вам чудово. Щиро дякую, що ви приєднались до мене сьогодні, як ми продовжуємо наше вивчення вірш за віршем від Матвія. Я не вирос в християнському домі, а я не спас протягом літнього біблійського табору, коли я був підлітком. Моє спасіння не відбувалось до того часу, мені було 25 років. Однако були аспектами Біблії і християнства, про які я знав. В 70-х і 80-х років протягом свята Різдва народження Ісуса і події, оточуючих Його в свідомості людей. В дитинстві в школі відбувалась різдвяну виставку. Вертепи були загальними в громадських місцях і були багато різдвяних програм на телевізорі. Однак, що я дізнався після свого спасіння, коли я починав слухати гарних пасторів і коли я вивчив Біблію сам, що багато про що я вивчив про народження Ісуса і події, оточуючих Його, було неправильно. Було типу того міфології про ці події, навіть існують до сьогоднішнього дня, але ми не можемо знайти чи від Матвія, чи від Луки. У Євангелії Лука є набагато більш докладний звіт про народження Ісуса та події, які привезло до Його, а також події, які відбувались після свого народження. Однак у Євангелії Матвія є інформація, яка ми можемо спостерігатися, щоб бачити декілька міфів ті, що оточуючих народження Ісуса. Але перед тим ми починаємо, я помолюсь за наш час. Наш Небесний Батько, я тобі дякую, що ти спас нас, а ти освячуєш нас. Я дякую тобі за Твоє забезпечення, обидва фізичного і духовного. Я дякую тобі за ваше слово, яке ми можемо читати і вивчати кожен день. Таким образом ми можемо дізнатися більше про тебе, а як ти хочеш, щоб ми жили. Я прошу тебе за мудрість, коли ми відкриваємо Твоє Слово, як ми можемо розуміти його, як ми можемо робити все, які ти сказав нам. Дякую тобі за цей час і, будь ласка, благослови нас протягом нашого вивчення Твого Слова. Я молюся на ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні ми починаємо вивчення розділу 2 від Матвія. Як я сказав раніше, я буду читати цілий розділ, таким образом ми розуміємо повний контекст, а тоді ми починаємо наше вивчення. Від Матвія, розділ 2, вірші з 1 до 23. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейським, з днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму з сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому: у Вифлеємі юдейським, бо в пророка написано так: «І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитись йому». Вони ж царя вислухали і відійшли, і ось зоря, що на сході, вони її бачили, і йшла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи, і, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари, золото, ладан та смирну. А вісні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився і у сні Йосипові, та й сказав: «Уставай, візьми дитятко та матір його, і втікай до Єгипту, І там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити. І він устав, узяв дитятко та матір його вночі та й пішов до Єгипту. І він там зоставався аж до смерті Іродові, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: із Єгипту покликав я сина свого. Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже і послав повбивати в Віфлеємі і по всій тій околиці всіх дітей від 2 років і менше, за часом, що його в мудреців він був випитав. Тоді справдилось те, що сказав Єремія пророк, промовляючи: Чути голос у Рамі, плач і ридання, та голосіння велике. Рахил плаче за дітьми своїми, а не дається розважити себе, бо нема їх. Коли же Ірод умер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті вві сні Йосипові та й промовив: Уставай, візьми дитятко та матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вимерли ті, хто шукав був душу дитини. І він устав, узяв дитятко та матір його, і прийшов у землю Ізраїлеву. Та прочувши, що царює в Юдеї Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся піти туди він, а вві сні остережений відійшов до країв Галилейських, а прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет, щоб збулося пророками сказане, що він Назарянин буде званий. Перша річ ми повинні помітити тут, як Матвій відкрив розділ другий словами: коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейським. Це буде важливо в декількох моментів, але в даний момент ми продовжуємо далі. Ми бачимо, як Ісус народився в Вифлеємі Юду, який ми побачимо через декілька віршів, здійснив пророцтво про те, де народився Месія. А тоді ми читаємо, що на цьому часі народження Ісуса цар Ізраїля був чоловіком, якого звати Ірод.
Просто читання євангельських розповідах царя Іроду ми можемо розуміти, що він був підлий людиною. Але хто він був, а як він піднімався до власті? Без занадто багато деталей Ірод чи Ірод Великий, як він став відомо, був губернатором області Ізраїля Галілея в цьому часі римських громадських воєн. Він підтримав сторону, яку виграла цю війну, а римський імператор Август вибрав нагороджувати Ірода з королівством Ізраїля. Він основав імперію Іроду, а протягом свого правління він починав багато великих проєктів конструкцій, включаючи реконструкцію храму в Єрусалим. Римлян любили його, як і викликало євреїв ненавидіти його. Тому що єврейські люди ненавиділи окупацію Рима, а вони вважали римлян як ідолопоклонники. Ірод був досить жорстокий, як ми почитаємо пізніше в цьому розділі. Правління Іроду над Ізраїлем було з 37 рік до нашої ери до рік своєї смерті в 4 році нашої ери. Було протягом правління Іроду, коли народився Ісуса Христа. Як раніше я сказав, Матвій починав цей розділ, кажучи, що коли же народився Ісус, тоді після цього ми познайомились з Іродом. Матвій говорив нам, що то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу. Як я раніше сказав, у вступі цього відео були багато міфів, оточуючих народження Ісуса, а цей день ми починаємо розслідувати пару цих міфів. Але перед тим, хто були цими мудреці, навіщо вони прийшли з іншої країни до Єрусалиму, хто ці мудреці, дуже цікаво, навіщо вони були в Єрусалим, навіть цікавіше. Мудреці також звуть волхви. Існують декілька думок про когось цих мудреців, а звідки вони, однак здається тому, що хто завгодно вони були, у них були великі впливи.
Відомо про їх, що вони вміли робити декілька варіантів види магії та чаклунства, і також вони стали виробниками королями. Ймовірно, що вони знайомі з писаннями Старого Заповіта, особливо писання Даніла, тому вони були б знали, що писання Старого Заповіта пророкували про прихід Месія. Слово «волхви» можна перекладати декілька способів, примір магія, чаклун, навіть мудрець. Перший міф, який ми зразу можемо розвивати, що були тільки три з них. Матвій ніколи не дав число мудреців, тих, що прийшли до Ізраїля. Цей міф про трьох мудреців так дуже постійний, що їм дали імені, а також популярна різдвяна пісня написана про їх, називається «Ми три короля». Можливо припускати, що були тільки три мудреця, тому що були три види подарунок, які вони подарили Йосипу та Марії – золото, ладан та смирну. Однак число види подарунок не вказівка число людей, які прийшли до Ізраїля, щоб знайти Ісуса. Інша причина, ми можемо знати не тільки три мудреця, було відповідь Ірода, коли вони прийшли, а до просьби, як знайти царя євреїв. Ірод було б знати когось з цих чоловіків, їх репутація, а вплив той, що вони мали. Якщо вони сказали, що цар євреїв народився, тоді Ірод було б знати, що свій час царя поблизу кінця. Це частково пояснює страх Ірода, однак не повністю. Якщо тільки три чоловіка прийшли і заявили, що цар євреїв народився, вони хотіли дізнатися, де знайти його, це ймовірно, що Ірод було би виконати їх. Ірод був чоловіком, хто що любив властю, а всі, які що тягне за собою. Він не тільки дозволяв трьох чоловіків прийдуть перед йому, заявити, що був іншим царем Ізраїля. Три чоловіка, з'являючись В Єрусалимі не було би надихати страх серед людей Єрусалима, як ми читали в цьому вірші. Ні, майже визначеність, що багато мудреців вийшли до Ізраїля, щоб знайти цього народженого царя євреїв. Але не тільки мудреці, але й також свій антураж той, що подорожували з ними, щоб берегти їх. В реальності, ймовірно, що маленька армія мудреців і свій антураж прийшли в Єрусалим, а це той, що надихав такий страх Іроду і громадянам міста. Це, без сумніння, було б цілком ціна, а не знаючи, навіщо вони були тут, здається їм, що Єрусалим був захоплений. Цар Ірод знав точно про пророцтва Месії, хто що прийти. Коли він питав писарів та священиків, він не питав, якщо такого царя було б народиться. Він питав, де він було б народиться. Він знав це пророцтво. Але, очевидно, він не очікував виконання цього пророцтва протягом свого життя. Цікава річ тут – відповідь писарів та священиків. Не треба їм подивитися, не треба їм пошукати питання, щоб дізнатися інформацію для Ірода. Вони знали відповідь і сказали йому це зразу. Що цікаво про це, що ми знаємо, що народився Ісус, а коли ми читаємо розповідь Лука в розділі 2, ми бачимо, що декілька пасторів, тих, що пасли свої отари, були відвідані соном ангелів. Один з них заявив їм, що Ісус народився, а хто Він був. Ми читаємо в віршах 16 до 20. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи же повернулись, прославляючи, хвалячи Бога за все, що почули і побачили, як їм було сказано.
Таким чином, ці пастирі розказували людям, про що вони бачили і про що вони слухали. Хоча б не сказано точно в розповіді Лука, ці пастирі ймовірно сказали всім про цю дитину, яку вони бачили, а також про їх зустріч з ангелами, а про що розказано їм про цю дитину. Віфлеєм – місто народження Ісуса, тільки близько 147 кілометрів від Єрусалима. Без сумніння, що новини про цю подію достигли до Єрусалима, а також по писарів та священиків, особливо розглядаючи, як давно єврейські люди чекали прихід свого Месії. Що бачили і слухали пастирі, було б познайомитися з цікавістю та радістю. Люди були б поділитися новини не тільки в Віфлеємі, але також в прилеглих районах, нарешті-решт досягаючи до Єрусалима. Це впевненість, що релігіозні лідери в Єрусалим слухали про народження Ісуса, але вони всі одно про це. Вони лише декламували Іроду пророцтво про місто народження Месії від Міхея, розділ 5, вірш 2. А ти, Віфлеєме Ефрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постане його від днів віковічних. Незважаючи на що прихід цих мудреців, запитуючи дізнатися, де цей цар повинен народитися, а незважаючи на що впевненість слухання людей Єрусалиму говорити про що відбувалось в Віфлеємі, а не зважаючи на що свого знання про пророцтво, де Месія було б народитися, а не зважаючи на що свого чекання прихід Месії, ці релігіозні лідери відповідали дуже безтурботний, майже безкорисливий спосіб. Прихід Месії чекали багато століття. Коли римляни завоювали Ізраїль і взяли його під контролем, це чекання лише виросло. До того часу народився Ісус, це чекання виросло до шаленості. А було б правда про релігійних лідерів євреїв. Однако сумно, як тут ми бачимо, а також як ми продовжуємо бачити, як ми продовжуємо через від Матвія, найбільше Ізраїля пропустив прихід Ісуса повністю. Вони відмовили на Його народження, а вони відмовили Його до того дня, коли вони піднімали Його на хрест померти. А вони продовжують відмовити Його до сьогоднішнього дня. Однак день прийде, коли вони не будуть відмовити Його, а вони схилять коліна Йому і називати Його Спасителем і Месієм. Таке є любов, терпіння, а довге страждання Бога для своїх дітей. Я думаю, що там ми зупинимося сьогодні. Дякую вам, що приєднались до мене. Я сподіваюся, що ви будете зі мною наступний раз, коли ми продовжуємо наше вивчення розділу другого від Матвія. Я помолюсь. Наш Небесний Батько, я щиро дякую Тобі за цей час відкрити та вивчити Твоє Слово. Я дякую за Твоє терпіння з нами, а за Твою жертву, коли Ти дав нам свого Сина померти на хресті для нас. Я дякую Тобі за освячення, щоб ми могли стати таким, як Твій Син. Будь ласка, я молюсь за мудрість, таким чином ми не будемо лише читати Твоє Слово, але робити все те, що ви сказали нам. Я молюсь за Твоє забезпечення і за можливість поділитися добрі новини про Ісуса з невіруючим. Дякую Тобі, що Ти бережеш нас, нашу країну, наших захисників. Будь ласка, благослови нас до наступного разу, бо во ім'я Ісуса Христа я молюсь. Амінь. До наступного разу, хай Бог благословляє вас завжди.